Проводжу таку ілюстрацію, що в нас є ж пальці. О, нам навіть не треба видумувати якусь ілюстрацію, ми вже можемо взяти пальці, показати дитину і казати, дитинка, от, наприклад, візьмемо там Наташечку, і скажемо: Наташечка, дивись, молись отак, бери свої п'ять пальців, і твої п'ять пальців допоможуть тобі зосередитись, за кого молитись і як. Дивись, от є великі пальці, вони найближчі. От ти зложила і ти дивишся на найбільший палець, найближчий, і кажеш: Боже, дякую тобі за найближчих мені людей. Хто це? Мама, тато, бабушка, дідусь. Ну, от хто є близький, подякуй за них і благослови їх. Оце перший палець, найближчий, оце найближчі люди. Другий це що за палець? Вказівний, вказують. Тобто є люди, які вказують, які вчать тебе. Тобто це може бути церкві, пастори, проповідники, в школі вчителі. От згадай за них. Боже, дай їм мудрості, дякую, що вони мене навчають, благослови їх. Тобто помолись за тих, хто вказує тобі щось на життя. Далі який палець? Середній, або кажуть, найвищий. Тобто є люди, які найвищі в нашому суспільстві, і від них багато що залежить для нашого життя. Це і президент, це і голова громади. І от за владу. Помолись, Боже, дай їм мудрість, дай, щоб вони боялись тебе, дай, щоб вели так життя, щоб я жила добре тут, в Україні.
Да.
Далі який палець?
Безымянный.
Безіменний. Ми багато кого не знаємо. Помолися за них, Боже, я багатьох людей не знаю. І сьогодні, може, зустріну незнайомих. Благослови, щоб і я добрість їм несла, і щоб вони мені були добрі. Отак, щоб Божа охорона, Божа безпека була серед будь-яких людей. Розумієте? І хто, що там останній? Мізинець, що це? Найменший. І Боже, мене благослови. Мене маленьку дівчинку, щоб я була мудра, щоб я була послушна мамі, тату і гарно поводилась цілий день. Амінь.
Аминь. Аминь.
І якщо ви візьмете таку молитву, ви побачите, дітки, що дуже будуть хотіти вчитись молитись. І вони навіть скажуть: бабуся, давай помолимось. Розумієте? А якщо ми от просто будемо так жорстко їх заставляти, ми тим самим наоборот будемо відбивати їх бажання молитись. Тому я хочу, щоб і ми розвивали молитовне життя. Ну і розвивали в сім'ї, родині.